Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сполучені Штати фактично не дозволяють Великій Британії змінювати рішення щодо ударів вглиб російських територій ракетами «Storm Shadow». І у відповідь Британія надіслала відповідний запит США більше місяця тому, але поки не отримала відповідь. У Британії зазначають, що ця тема застрягла в системі Сполучених Штатів Америки. Один із співробітників розповів, що обговорення використання «Storm Shadow» все ще триває. За даними The Times, для схвалення ударів по Росії ракетами «Storm Shadow» потрібна згода США, Франції та ще однієї країни НАТО. Тим часом у США заперечують, що саме вони блокують цей дозвіл, пише The Telegraph. Зазначається, що ракети «Storm Shadow» є спільною розробкою Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів. Але у Білому домі спростували інформацію про те, що саме Америка блокує використання Україною цих ракет для ударів по Російській Федерації. Офіційний представник адміністрації Байдена повідомив The Telegraph, що офіційного запиту від України на запуск цих ракет через російський кордон не надходило. Тим часом Володимир Зеленський на нараді керівників закордонних дипломатичних установ України заявив, далі цитата: «Якби партнери зняли всі наявні обмеження на застосування зброї на території Росії, то ми б не потребували фізичного заходу, зокрема на Курщину, заради захисту наших українських громадян у прикордонні та знищення російського потенціалу агресії». Кінець цитати. Водночас на тлі операції Збройних сил України в Курській області Німеччина, Канада та Іспанія заявили, що Україна може використовувати надану ними зброю на свій розсуд. Про питання ударів України по території Російської Федерації західною зброєю говоримо далі. З нами на прямому зв'язку КОСТЯНТИН КРИВОЛАП, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм дякую, що ви з нами на зв'язку. Чи дійсно Збройні сили України не заходили на територію Курської області, якби партнери не гальмували питання застосування наданої зброї по території Російської Федерації?
Ну, однозначно, якщо б у нас була можливість працювати далекобійною зброєю, то у нас, може б, і не було такої необхідності заходити. Але тут є інше питання в тому, що крім самого заходу, крім самого знищення противника і відкидання його від нашої лінії кордону або лінії бойового зіткнення, я думаю, що при цій операції ще були задіяні інші цілі, інша мета і додаткові можливості, які ми вичерпали з цієї ситуації.
Тому тут нема тільки такої там враження, тут є ще і політичні аспекти, які там дуже багато порушили таких наративів, канонів, парадигмів, таких, от на чому стояли деякі позиції.
Тобто
От те, що ви зараз розповідали про заборону американцями, там, британцям, ну там нема такого розуміння заборона, там є домовленість. Да? Ну просто, ну, будь ласка, не робіть це, тому що там і далі. Да? Нам же потім буде гірше. Я десь рік тому почав підозрювати, що це пов'язано з чимось іншим, а вже півроку як для себе сформував, що оцій менеджмент ескалації, який запроваджує пан Салліван, якщо дивитись на всі ці події саме з його точки зору, а він знаходиться на своєму посту, він гарно працює, він радник національної безпеки, він відповідає в оточенні Байдена, він відповідає за національну безпеку. І чи можна вразити ескадрилью російських літаків за допомогою ракет «Атакамс», які стоять на аеродромі, і зараз ми їх касетами накроємо? Зараз така чудова можливість, тому що коли ми пускаємо наші дрончики, то вони летять там 160-180 кілометрів, встигають долетіти, і всі літачки підіймаються і <clears throat> злітають з цих аеродромів. Давайте вдаримо. Ні, ну це ж що ж таке? Це що, Росія буде без Су-34? А чим же ми тоді будемо керувати? Да? <clears throat> Але тут треба, знаєте, розуміти ще таке. Якщо дивитися на це так трохи зверху, да, дивитися в більшому проміжку часу, то в січні минулого року, коли журналісти запитали Байдена, чи не дасте ви українцям F-16, він досить грубо, досить категоричній формі, такої недипломатичної, яка зовсім не відповідає його стилю поведінки, він сказав: ні, Україна F-16 не отримає. А Шольц, який на початку гарячої фази там готовий був нам віддати 6 тисяч шоломів. 6 тисяч шоломів. 6 тисяч. Це менше, ніж наші війська зараз зайшли в Курщину. Так він 6 тисяч шоломів, 24 тисячі аптечок, да? А зараз це найпотужніший постачальник зброї після Штатів, і це <clears throat> фактично <laughs> вони ж там дуже боялися, що фашистські хрести будуть там на німецьких танках роз'їжджати по території Росії, ну от вони вже нічого не бояться. І це дуже здорово. Ну і Британці, вони завжди були попереду всіх у цих дозволах Росії, тобто не Росії, України, мабуть, навіть стимулювання нашої активності, підтримки нашої на всіх рівнях. І зовсім нещодавно ми від прем'єр-міністра Британії чули, що да, будь ласка, використовуйте Storm Shadow де завгодно, от ви як завгодно можете відстоювати свій суверенітет. Ми ж про це кажемо. Ми ж не кажемо, що ви там підете на Москву чи кудись ще. Суверенітет ви захищаєте, все нормально, використовуйте. Але тут вийшов на сцену <laughs> пан Салліван і каже: no, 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 Макрон, no, no, там не можна там оцих інструкторів, оці скальпи де завгодно. Британці, будь ласочко, не треба це, оце все не треба. У нас же є ескалація, чим же я буду керувати? Коли ми отримували F-16, мене питали, а яка буде їх там праця на фронті, що вони там будуть робити, які у них будуть можливості. Я кажу, все залежить від зброї. Якщо у нас буде навіть 128, як просив Зеленський, F-16, але вони будуть без зброї, то навіщо нам ці літаки без зброї? Це ти тільки витрачати там, все одно ж обслуговування літака буде там 20 тисяч доларів на годину. <laughs> Все одно навчання пілота буде коштувати від 5 до 10 мільйонів доларів. Да? Все одно це буде з'їдати наш військовий бюджет. То навіщо нам ці літаки, якщо вони без такої зброї? І от я тоді ще казав, що, скоріш за все, оце збільшення наших можливостей відкриття коридорів для ударів, воно буде пов'язано виключно з позицією Саллівана стосовно надання нам дозволів. І оця ситуація з атакамсами і Storm Shadow, вона ну дуже яскраво, вона мою тезу підтверджує, тому що <laughs> там взагалі так, знаєш, дуже смішно, на кого це розраховано, не розумію. От по Криму атакамсами можна бити, їх вистачає. А от якщо ви будете бити по території Росії атакамсами, то їх не вистачає. <laughs> Ну це ж пряма мова, да? Не вистачає. Тоді і на Курщину, і на Крим. Хоча там цих ракет нароблено в такій кількості, а їх буде не вистачати, знаєте, Тайваню не буде вистачати. Тайваню не буде вистачати ракети, якщо ви будете їм лупити по Росії. А от Storm Shadow будемо розглядати, не Storm Shadow, вибачаюсь, AGM 158 JASSM будемо розглядати. Чому? А чому будемо розглядати? Тому що це час, це інструмент для виробництва, це такий, знаєте, такий повзунок, який дозволяє регулювати ці менеджмент ескалації. Да? Поступово, поступово, поступово. Так от, якщо дивитися, що було і що сталося, то ми зараз там упираємось лобами в питання, що буде раніше лупити по території Росії, ATACMS чи JASSM 158.
А колись ми упиралися лобами: закрийте небо, а нам казали: та ні, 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 парасольки і більш нічого. Ваші персональні парасольки в укриття, біжить і все. Да? Тобто такі зміни дуже суттєві, і ці зміни, вони відповідають змінам в ментальності, відношенні до цієї війни, взагалі до Росії, її місці в світі, її можливості, його майбутнього. Тому, <clears throat> знаєте, це дуже неприємно і це дуже боляче, тому що, не отримуючи дозволи ударів по дальній російській авіації, ми наражаємось на продовження всієї ситуації з кабами. Ми, не отримуючи необхідну кількість літаків, не отримуючи необхідну кількість підготовлених пілотів, технічного персоналу, це не з нашого боку проблема. У нас люди всі готові, вони всі давним-давно вже сиділи на чемоданах і вже давним-давно закінчили це навчання. А то у них англійський прононс був не те, що треба. Да? Так от, ми розплачуємося за оцей менеджмент, оці ігрища, нашими людьми, життям наших людей, руйнуванням наших міст, страданням і горем наших людей. І це неприпустимо, і це бачить весь світ. І я дуже сподіваюся, що за зміною адміністрації президента Сполучених Штатів ця ситуація буде суттєво змінюватися, тому що вона вже стає пародійною, вона стає вже нелогічною, вона стає вже нераціональною.
Пане Костянтине, от ви декілька разів застосували такий речовий оберт, як менеджмент ескалації. Так, ми розуміємо, що в публічному просторі він пояснюється не перетином з боку Російської Федерації певних якихось червоних ліній. Скажіть, будь ласка, коли відбувається планування цього менеджменту, на ваш погляд, певним чином бодай згадується про інтереси України? Я маю на увазі, ну, наприклад, Україна не застосовує певні види озброєння, які надали партнери по території Російської Федерації, а у зворотній бік що? Росія не робить чого?
Ну, по-перше, це ж не я видумав ці менеджмент ескалації, це концепція, яка була сформульована ще при Обамі, і тоді радником теж був Селіван, і Байден цю ідею перехватив. І я не можу сказати, що вона зовсім дурна. Да? Просто не можна путати там часи, коли треба діяти, а коли треба очікувати. От мені здається, що саме в цьому є дефектність цієї системи, да, в виконавцях. Тому що сама концепція, вона може і правильна. Я не можу сказати, що вона абсолютно неправильна. Я думаю, що якщо там в свій час всі витащили шашки, почали б рубати направо-наліво, я не зовсім розумію, чим би це могло закінчитись, тому що якесь керування хаотичними, непередбачуваними процесами треба застосовувати. Це дуже важка, важка справа.
А тепер те, що стосується, ви можете так більш чітко сформулювати втору частину вашого питання, щоб я більш конкретно відповів?
Коли планується менеджмент ескалації з боку наших західних партнерів, чи закладається в нього бодай якісь інтереси України?
Це інтерес України.
Тобто Росія не робить одне, ми не робимо одне за допомогою зброї, наданої партнерами, а замість цього Росія не робить чогось на нашій території.
Ну, знаєте, теоретично це можливо, але гадати це на кофейній гущі, там припускати, що це може бути саме така ситуація, ну можна, але сенс, розумієте, треба знаходити фактори, знаходити критерії, які тобі будуть показувати на якісь скриті процеси, які протікають. Да? Те, що нам кажуть, і те, що нам показують, це одне, а те, що дійсно там стається, це зовсім інше. Треба це добре розуміти. Тому можуть бути які завгодно заяви. От мені зараз дуже цікаво, що привезе прем'єр-міністр Моді до пана Зеленського, тому що я вважаю його досить розумною людиною, це дуже впливова людиною, за його плечима там дуже велике населення, вже більше, ніж китайців, цих індусів, і він не може там якісь дурниці запропонувати. Я розумію, що там є глибокі зв'язки ще з часів Радянського Союзу з точки зору озброєнь, да? Але з точки зору відношення Індії до британської корони, про це не треба забувати. Вони досі до цього часу їй також вшановують всю цю англійську колоніальну систему. Я не знаю, чим там все скінчиться. А чи враховують Україну? Ну, я вам скажу так, що якщо Україна не стає суб'єктною, а от коли ми зайшли в Курськ, ми стали дуже суб'єктні. Коли ми почали бити по нафтовій інфраструктурі, ми стали дуже суб'єктні, дуже суб'єктні. Особливо, коли ми там близько від терміналу <clears throat> цього казахського КНТ, казахський нафтовий термінал, мабуть, він так називається, щось таке, який качає нафту і який там казахів там, мабуть, процентів 12, я як може помиляюсь, може 25, не більше. А все інше там американські компанії, то зразу ми стали суб'єктами і зразу почали з нами домовлятися, і одразу потекло озброєння. Тобто нам не треба боятися відстоювати свої інтереси. Як їх відстоює Ізраїль.
Навіть до конфлікту з президентом Нетаньяху йде, але він відстоює інтереси Ізраїлю. Не треба цього боятися. І останні події показують, що ми якусь таку свою червону лінію саме переткнули в цьому такому, знаєте, ну, краще ми відступимо, аніж ми там будемо на щось на своєму наполягати. А зараз от наша наполегливість, вона показує, що вона дає результати. І захід в Курську область, він показав, що ми стаємо більш суб'єктами. А сильних поважають, сильних не те, що бояться, розуміють, що сильним можна мати справу, на нього можна.
Рахуються.
Да. Ну, десь так.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до нашого безпосереднього питання, все ж таки, я бачу, по часу ми з вами вже багато тем обговорили, але повертаючись до безпосередньої теми нашого ввімкнення, на сьогодні, враховуючи ситуацію на фронті, на лінії фронту, яка перетинає українську територію, на ситуацію в Курській області, як ви гадаєте, чому дебати зараз точаться саме навколо застосування по території Російської Федерації ракет «Storm Shadow»?
А взагалі, стосовно, я хочу сказати про Україну. Ну, тому що якщо буде прорив по Storm Shadow, то тоді автоматично буде атака. Тому що я вам більше скажу, що якщо нам будуть поставляти Storm Shadow і скальп великого радіусу дії, тому що нам поставляється зараз експортна версія, а є фактично бойова версія, там більше 500 кілометрів, що у скальпу, що у Storm Shadow. Тоді буде цей дуже серйозний прорив і по джасму, тому що джасом він простий модифікація це 360, з додатковим двигуном це 960 кілометрів. І тоді вже питання стосовно атакамсів, воно не буде стояти. Атакамси в першу чергу потрібні для того, щоб знищувати літаки на аеродромах касетними боєзарядами, щоб знищити скупчення військової техніки, особистого складу. Ну, і їх росіяни взагалі так не скупчуються. Це, якщо скупчується, то це помилки. Оце пустили колону 20 там вантажівок, і її не стало. Да? А от з іншого боку, бити атакамсом там по 5 росіянам, ну, як би дурне. Тому вони зараз роблять мінімальні концентрації персоналу і техніки на якихось ділянках. Це з одного боку хорошо, з іншого погано. <clears throat> Тобто, я думаю, що це пов'язано саме з тим, що якщо буде пробита дірка нашим <laughs> поважним генералом Залужним, цим британському бастіоні, то тоді американцям дуже важко буде пручатися цьому. Тоді буде зовсім незрозуміло, чому британці дають таку можливість, а ці не дають. З Салліваном вже перекрито був шлях до Гріпенів до нас. Да? З Салліваном було перекрито оці всі активності Макрона стосовно міражів. Я, може, вони мені там не подобаються, ці міражі, але ці міражі можна обладнати так, що там буде стояти ракета «Метеор», яка буде бити 300 кілометрів і буде знищувати російські там суперлітаки. Ну, багато, багато чому заважає цей менеджмент ескалації. Ми показуємо, зайшовши в ту ж саму Курську область, ми показуємо, що нема червоних ліній, які не можна перетинати. Вони там можуть там хоч собі там лінійку, <laughs> тетрадку в лінійку там малювати, але можна перетинати все, що завгодно.
І підбиваючи підсумки нашого з вами діалогу щодо Storm Shadow, на вашу думку, чи буде вирішене це питання і коли, і як? І, зокрема, з якими умовами, можливо, навіть щодо України? Ну, скажімо, ви отримуєте дозвіл на використання, ви отримуєте, наприклад, номенклатуру певної дальності дії, і замість цього ви, наприклад, покидаєте територію Курської області.
Ну, я думаю, що, скоріш за все, що не будете підписувати акт капітуляції на руїнах Кремля. <laughs> Я думаю, скоріш цей варіант. Він фантастичний зараз. Рік тому ніхто не мог подумати, що ми зайдемо на територію Росії. Ми зайшли. І коли там пан Корчинський, можна по-різному там відноситись до його висловлювань, але я чим далі, тим більше розумію, що з росіянами можна домовитись тільки підписати акт капітуляції на руїнах Кремля. Це його висловлювання. Тому що всі інші варіанти, це наші діти, наші онуки, вони будуть продовжувати цю війну. Навіщо? Давайте ми її закінчимо.
Пане Костянтине, я дуже дякую за діалог, аналітику і час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.